Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, сьогодні буду оглядати актуальні новини. Е, отож, з'явилась така новина, заява навіть. Е, заява сенатора США Ліндсі Грема про те, що вибори в Україні в наступному році мають відбутися навіть в умовах війни. Ну, це заява американського сенатора, це не у мене в голові вже вибори. Ні разу. Е, для, відповідно, щоб в коментарях не писали те, що не слід. Добре, ну давайте подивимось, чи дійсно, власне, Штати будуть нас до того змушувати. Ну і всі надіємося, що і війна якби закінчиться, да, до того часу. От, ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в наступному році відбудуться вибори в Україні? Хай скажуть руни правду. Маннас, Райдо, Хагалас. Цікаво, і що по фіналу? Лагус перевернутий. А, ну куди ж без того? Добре, про що мова? Маннас, Райдо, Хагалас і Лагус перевернутий. Ну, про що мова? Ось Маннас відразу. Дійсно, волевили, в... Боже, волевиявлення людей. Ну, читайте, оце і є вибори, да? Ось, дійсно, відкриття можливостей, дорога на те, що називається, курс на вибори. Але Хагалас. Руйнування планів. Ну, і Хагалас це, зокрема, ну, і війна, читайте ще. Тобто, ем, ну, тут більше все-таки про руйнування планів, не стільки про війну. Тобто, м- ну і по фіналу Лагус перевернутий теж, знаєте, вектор кудись не туди, е, ну, і, ну і певний обман також, якщо так. Е, ну читайте що, читайте дійсно, ми, українці, вже б хотіли виборів, да? Е, змінити владу і оце оце, е, законним шляхом, відповідно. Але, але ось, може воно ще помінятись. Тобто, ну, дуже далеко дивимося, дуже далеко дивимося. Е, ну, шанси такі є. Загалом дійсно, тут, е, як це, я скажіть, де я скажу, можливості будуть. Можливості будуть якось це зробити. Ну, бойові дії мають йти до кінця. В тому плані, що закінчитись. Е, ось, тому якби, але от фінал мені не подобається, Лагус перевернутий, вектор не туди. Якісь все рівно хитрощі, якийсь обман і так далі. Цікаво. Ну добре, це ж треба, я так підозрюю, в кінці року треба буде передивитись, що й до чого. Ну, в кінці цього року, відповідно. Давайте запитаємо, а вибори кого? Парламента чи президента, чи може всього разом? Так, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповідь. Ну, отже, скажіть мені, будь ласка, чи в наступному році в Україні відбудуться парламентські вибори? Хай скажуть руни правду. Гебо. Перт перевернутий. І Евас. Ну, загалом, знов-таки, шанс не сто відсотків, але шанс високий, що таки мають відбутись. Все-таки. Про що мова? Гебо, Перт перевернутий, Евас. Ну, ось, будь ласка, ось вам партнерство йде. Явно. Ну, в плані того, що дійсно Європа, ну і Штати, відповідно, будуть тиснути, щоб вибори у нас пройшли. Таки. Незважаючи навіть, якщо там бойові дії ще до кінця не дойдуть. Да? Ну, хоча мають дойти, по ідеї. Е, добре, далі у нас що? Ну, до речі, про закінчення війни окреме відео я запишу. У мене є один прогноз, ну, перевіримо, наскільки він не втратив актуаль... Точніше, чи актуальний він ще, чи вже, може, щось змінилось. Тому що я там на великий проміжок часу робив прогноз. Ну, ось, перт перевернутий. Дійсно, обмежені якісь можливості є. Ну, це, ясно, і фінансові можливості, і можливості саме, ем, скажіть, да я скажу, проведення виборів як таких. Ну, якщо ясно, якщо у нас по Конституції при військовому стані там, чи при бойових діях вибори не можуть проходити, ну, то якби е, ось вам обмежені можливості, да, як це обійти. Якщо, якщо будуть на нас тиснути, відповідно, партнери. Ну, але по фіналу Евас. Тобто якийсь рух буде на це, якась робота, щось буде, якісь можливості все рівно відкриються. Ну, подивимось, цікаво. А ну добре, вибори президента. Ну, хоча, якщо парламент, то, напевно, вибори президента також. Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в наступному році в Україні відбудуться вибори президента? Хай скажуть руни правду. Отал. Наутіс перевернутий. І Евас також. Ну, будь ласка. Продублювалась. Фінал то продублювався. Про що мова? Отал, Наутіс перевернутий і Евас. Ну ось Отал, ось, власне, влада, ось читайте сам президент. Да. Ну і народ України, який якби буде голосувати, так? Е, ну, в даному випадку більше як позначка саме самого президента. Бачите, до речі, там випав Маннас, тобто група людей, та? Ну, читайте уряд, парламент там і так далі. А тут ось конкретно Отал, ну, конкретно як влада, ем, скажіть, де я скажу, влада саме, сама, сама, сама влада, да? Відповідно, про одну персону мова. Ну, це руна Одіна, до речі.
Е, ось, е, про що мова. Далі, Наутіс. Ну, але певні труднощі є, певні обмеження є. Відповідно, я ж кажу, обмеження конституційні. Да? З одного боку, а з другого боку, ну, цей тиск зовнішній якраз, що давайте, що називається, вибори проводьте, не цей. Не, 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 боже, не перетворюйтесь в диктатуру в такому плані. Ну, хоча у нас до диктатури далеко, але все рівно. Змінність влади має бути, так чи інакше. Добре, і фінал. Ну, продублювалась руна, будь ласка. Е, також відкриті можливості і все рівно рух на те, щоб вибори все-таки були. От, ось, ну, читайте, ось, змушують куди? Та рухатись вперед, саме щоб вибори були і зміни якісь були. Ось, про те мова. Ну, також не сто відсотків, не всі руни позитивні, але дуже високий шанс, що дійсно вибори в наступному році відбудуться. Не лише в Америці, а й у нас також. Ось, тому, ну, подивимось, ближче до кінця цього року передивлюся, чи нічого не змінилось. На даний момент так ситуація виглядає. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!